В ефірі новини вівторка третього вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. У Шостці провели в останню путь п'ятдесятидвохрічного героя Олександра Шинкарьова. В день міста шосткинців частували приготованою на відкритому вогні їжею. Коли його не стало, на землі стало темніше. Так про загиблого Олександра Шинкарьова говорять друзі та близькі. п'ятдесятидвохрічний шосткинець служив у Круп'янському Т Ц К та С П. Загинув від влучання ворожої ракети. Сьогодні, в день міста, шосткинська громада провела героя в останню земну дорогу.
Знову площа в центрі Шостки здригається від гірких ридань рідних та близьких ще одного захисника України, життя якого забрала ця війна. Сьогодні, третього вересня, Шостка навіки прощалася з Олександром Миколайовичем Шинкарьовим. Він народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Шостці. Тут закінчив школу, тут здобув професію, тут одружився і разом з коханою дружиною народив і виховав двох дітей – сина Павла та доньку Ксенію. Ще зі шкільної парти улюбленими предметами Олександра Шинкарьова були історія та право. Саме з ними чоловік і пов'язав своє подальше життя. До пенсії він працював у Державній пенітенціарній службі. Він був прикладом любові, чуйності та вірності.
Мені насправді дуже важко е, говорити про цю людину, тому що я з нею навчався майже, ну, більшість свого шкільного життя. Це була людина, яка кожного підтримувала, яка е, намагалась допомогти, ну, у будь-якій ситуації. І мені насправді дуже боляче, дуже боляче, що її вже немає, що її від нас забрали. Такі люди повинні жити далі, і це несправедливо, що ми зараз ховаємо нашого Сашка. Він був добрий, він був щирий, він був, ну, як то кажуть, ну, людина, яка освічувала все навкруги себе. І, ну, після його кінчини, мабуть, стало трошки темніше.
Була дуже гарна людина, дуже гарна, він завжди йшов, щоб кому-то помочь. Когда его попросил, он никогда не отказывал.
Дуже, дуже нам жалко Сашу.
Початку повномасштабної війни двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року він пішов добровольцем захищати Україну. Служив на Бахмутському напрямку, там дістав поранення. Після лікування та реабілітації його було переведено до роти охорони Куп'янського ер те це ка та ес пе. Там він виконував обов'язки командира роти охорони. У короткі відпустки він завжди перш за все відвідував свою маму, але двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року рідним повідомили, що Олександр Шинкарьов загинув внаслідок влучання ворожої ракети. Донька Ксенія, яка опікується книгою пам'яті захисників, власноруч впише ім'я батька у книгу пам'яті героїв.
Складно говорити, важко хоронити батька своїх учнів. Я не знав особисто Олександра, але я дуже-дуже добре знаю його дітей, які навчалися і навчаються в нашому ліцеї. Олександр зі своєю дружиною Тетяною виростили і виховали прекрасних дітей: Павла, випускника ліцею дві тисячі п'ятнадцятого року, і Ксенію, яка нині є ученицею одинадцятого класу і є претенденткою на золоту медаль. Це дуже розумні, наполегливі, працьовиті учні. А найголовніше, це дуже скромні і порядні люди. В народі кажуть, що діти є віддзеркаленням, продовженням батьків. Саме таким і був під час навчання в школі Олександр. Він віддав своє життя за нас з вами, за наших дітей, за незалежність і суверенітет України. Тому наш священний обов'язок пам'ятати, пам'ятати і ще раз пам'ятати про подвиг героя, про подвиг Олександра Шинкарьова. Шановна родина, пані Тетяно, Паша, Ксенія, прийміть наші співчуття, весь колектив ліцею, вся шкільна родина в глибокій скорботі. Вічна пам'ять і слава герою Олександру Шинкарьову. Слава Україні!
Він був не просто сином, чоловіком, дядьком та батьком, справжньою гордістю усієї родини. Олександр Шинкарьов займався бджільництвом, любив готувати, у нього було багато друзів, і він завжди приходив усім на допомогу.
З Олександром ми навчались в коледжі, верніше в технікумі тоді називався він, чотири роки, з вісімдесят сьомого по дев'яносто перший рік. Хоч ми і не були друзями, але я пам'ятаю його як чесну, порядну, спокійну і добру людину, доброго хлопця, який ніколи ні про кого не скаже поганого нічого, який в разі потреби завжди прийде на допомогу. А мої співчуття рідним, близьким і вічна пам'ять герою Олександру.
На колінах Шосткинська громада провела в останню путь свого земляка-героя. Олександр Шинкарьов приєднався до небесного воїнства, і тепер він з небес оберігатиме свою родину і всю Україну.
Шостці двісті вісімдесят п'ять років. У день міста жителів Шостки на різних локаціях частували їжею з пилу жару, прямо з відкритого вогню. Це зробили, щоб показати, що можна приготувати з доступних продуктів у польових умовах. Які страви пропонували містянам, бачила наша знімальна група.
третього вересня традиційно шосткинці святкують День міста. Цього року Шостці виповнилося двісті вісімдесят п'ять років. Через повномасштабне вторгнення Росії вже третій рік це свято носить суто символічний характер. Немає ані гучних масових заходів, ані концертів, аби уникнути масового скупчення людей задля безпеки. Та попри це у міській раді вирішили створити невеличкі локації, аби хоч якось створити в місті святковий настрій і показати, що можна приготувати з доступних продуктів у польових умовах. Це локації так званої вуличної їжі. Таких загалом по Шостці було організовано приблизно десять. На кожній власне меню, аби показати шосткинцям, що і як можна приготувати на відкритому вогні. Ми побували на одній з таких локацій в центрі міста. Тут об'єдналися бібліотекарі Шосткинської центральної бібліотечної системи. Вони розповіли та показали, чим сьогодні частували перехожих.
Сьогодні день міста, тому ми готували дуже прості такі речі, які готували наші мами, бабусі, наші Мешканці цього славного рідного міста Шостка. І я запропонувала приготувати картоплю по-шостинськи. Це берете картоплю, багато моркви, багато цибулі, масла, там, що у вас є, перець, лавровий лист, чесничок, все це тушкується, на, на, ставиться на вогонь, для того, щоб був запах такий трохи этого, димка, щоб, щоб пахло димком. І, а до нього подається дуже багато зелені, помідори, огірки, та ж цибуля, перець, все, що є, все. Це дуже смачно, дуже просто, дешево, що це <laughs> немаловажно. І запрошую всіх покуштувати.
Жінки попрацювали на славу. Тут і картопля, і гречана каша, і домашні помідори, перець, огірки, сало та інша смакота. Локація шосткинських господинь, запах смачних наїдків привертав увагу містян, які схотіли спробувати приготованих страв. В основному це були люди немолоді, оскільки молодь зайнята вдень на роботі, та й анонсів цього заходу в місті не робили.
Картошка замечательная, с морковкой. М. Не знаю, наверное, на постном масле, да? Или на чем? Не знаю, не поняла. Дуже, дуже добро. И огірочек, и сальца, и помидорчик. Все, дали. Поздравляю с днем города и желаю, чтобы войны не было, девушка. Кончилась война скорее, и нам легче жилось. Пенсионерам и всем остальным. И жалко молодых людей, которые погибают от всего. Я живу и родилась здесь. Для Шостка для меня родной город. Вот. И где бы я ни была, все равно как-то тянет все в родной город.
Угощают, да, очень хорошо придумали на разных там точках. Меня угостили гречневой кашей, очень вкусная, даже есть мясо. И перец свежий, и помидор, очень вкусно, мне понравилось.
Кожна локація від міського голови за проведену роботу отримала символічні подарунки. Це портативні газові кемпінги для приготування їжі в польових умовах. Такий самий прилад вручили і Олександру Салову, найстаршому кіборгу-шосткинцю, який стояв на захисті Донецького аеропорту у дві тисячі чотирнадцятому році. А сьогодні чоловік проходив повз локацію і просто потрапив у поле зору міської влади.
Перших днів воював на фронті, який захищав Донецький аеропорт, відома людина в усій Україні. От він випадково залуча-, за-, зайшов до нас на кашу. Можна
І наостанок про погоду. четвертого вересня на території Шосткинщини очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів по Цельсію.